Курка Ломан Браун, по-моєму, вирішила стати півнем. От, да, таке час буває, коли нема півня. Ну, от ієрархія, це ж так воно і цей. То курка стає головною, бере на себе, як, ну, як можна сказати, обов'язки, і вона не несеться. Вона, ну, 90%, що вона і не буде нестися. Вона собі там придумує, що вона тепер ватажок стада. Були всі однакові. Так. Ні, ну, як то кажуть, ой, можна без півня тримати. Типу, що там півень тільки впливає на яйценоскість. Ні, я хочу сказати, що ну, ой, не яйценоскість, на заплідненість. Воно то так, що він впливає на заплідненість. Без півня кури все одно починають хуже нестися. І в них починається цього більше цих розборок між собою, бо півень все одно він трохи їх там настраює. Дисципліна все одно в курнику має бути, от, як ви кажете, ієрархія і дисципліна. Тоді от, кури і несуться, і все одно вони між собою, вони там становляться вже, о, господи, становляться гаремом.